Як лиска голосок собі кувала. Як лиска голосок собі кувала. Прийшла лиска руда кіска у село до коваля і тихенько промовля: чи могли б ви, а чи ні, при ковадлі, при вогні голос викувать мені? Голос викувать неважко, вибирай собі, будь ласка, голос квітів, голос травки, голос вітру чи журавки, голос осені чи літа, соловейка, а чи жита, голос рути, голос м'яти, тож який тобі скувати? Лиска тихо промовля: отакий, як в солов'я. І зрадіють в небі зорі, колос в полі, риба в морі, пташенята і звірята, і дорослі, і малята. От ковалик цок та цок і скував їй голосок. Лиска вихором у хатку, заспівала пісню татку. Лис, як пісеньку послухав, затулив хутенько вуха. Лиска шух тоді із хати, узялась пісні співати пташенятам і звірятам, і дорослим, і малятам. Розбіглися по хатах від неї всі звірята, пташки геть полетіли і слухать не схотіли, і потекли у лиски двома струмками слізки. Тоді озвався батько лис: а ти, лисичко, не журись, послухай краще, подивись, хто живе в гаю діброві, кожен має свою мову, навіть золотий пісок має власний голосок, власний, не ходи до коваля, бо ж дала тобі земля, голос свій і ним співай, і зрадієш ти, і гай, і зрадіють в небі зорі, колос в полі, риба в морі, пташенята і звірята, і дорослі, і малята.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.
YouTube канал Сова Окей. Канал казочок для дорослих та дітей.